Херсонець Олег розповідає, він став жертвою інтернет-шахраїв. Це трапилось, коли чоловік хотів відкрити цифрову картку одного із магазинів.
На цю цифрову картку я перекинув з пенсійної гроші і потім почав відкривати, активізувати Google гаманець. Але, як мені потім пояснили, мене перекинуло на фішинговий сайт, і злодії, інтернет-шахраї зняли з моєї картки близько дванадцяти тисяч гривень, причому двома транзакціями. Спочатку з картки цифрової супермаркету перекинули кошти на пенсійну картку, а потім з пенсійної картки моєї на картку іншого банку.
Фішинг або виманювання у користувачів мережі персональних даних та телефонні дзвінки – це практикують шахраї, розповідає начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Херсонській області Андрій Кований.
Найпоширенішим із видів шахрайств на теперішній час є фішинг. Це випадки, коли люди переходять на за сумнівними посиланнями або вводять конфіденційну інформацію на сумнівних сайтах, і потім злоякісне, злоякісні програми таким чином спустошують рахунки громадян в банках. Це становить близько тридцяти п'яти відсотків на теперішній час загалом усіх звернень щодо шахрайств. Також дуже поширеними є явища, саме коли псевдобанкіри телефонують громадянам, представляються працівниками банків і таким чином виманюють у них інформацію щодо карт, щодо персональних даних громадян, і потім спустошують банківські рахунки, також переводячи гроші на інші рахунки. Таке явище наразі складає близько вісімнадцять відсотків.
Через епідемію ковіда, а потім повномасштабне вторгнення, клієнти українських банків у більшості проводять операції саме в інтернеті, розповів речник Ощадбанку Леонід Зябрев. Відтак активізували свою діяльність і шахраї. Банки співпрацюють з кіберполіцією, роз'яснювальну роботу проводять і серед клієнтів.
По-перше, це на головне, проводять інформаційні кампанії. Так, приміром, Ощадбанк проводить власні інформаційні кампанії, а також постійно долучається до е, інформаційних кампаній, які проводить Національний банк, наш регулятор. Е, ці кампанії є періодичні і вони називаються «Шахрай Гудбай». Там дуже багато партнерів, дуже задіяно багато різних каналів комунікації. Головна мета – пояснити людям, що треба дуже обережно ставитись до надання інформації третім особам. Звичайно, ми покращуємо наші технічні рішення для того, щоб запобігти шахрайству. Приміром, якщо ви розплатилися карткою в одній країні, а потім приходить запит на зняття коштів з іншої країни, ми це бачимо і блокуємо цей платіж. І це дозволяє знову-таки запобігти шахрайству.
Розголошувати персональну інформацію щодо реквізитів платіжних карток та власних даних не можна, говорить Андрій Кований.
Щоб убезпечити себе від фішингу, треба ретельно перевіряти сайти і посилання, на які ви переходите, і контролювати саме Е, повністю наповнення сайту. Щодо псевдобанківських шахраїв, то е, коли вам телефонують з невідомих номерів е, і представляються співробітниками банку, ви маєте розуміти, що справжні співробітники банків ніколи не будуть просити у вас вашу персональну інформацію. Якщо ви стали вже учасником такого спілкування, то покладіть слухавку і зверніться до Служби безпеки банку за номером, вказаним на зворотній стороні карти, для того, щоб переконатися, що з вашим рахунком все гаразд.
Якщо інтернет-шахраї вас ошукали, звертайтесь за телефоном сто два. За фактом правопорушення поліція відкриє кримінальне провадження, говорить Кований. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.